Добрий день, мої любі малята, хлопчики і дівчатка. Пропоную вам заплющити очі і уважно послухати, де ми з вами можемо почути такі звуки. Правильно, в лісі. Що дарує нам ліс? Свіже повітря, гарний настрій, будівельні матеріали, лікарські рослини, ягоди та гриби. Ось послухайте загадку. Теплий дощик народився, парасолькою накрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Хто це? Правильно, грибок. Про білий гриб боровик говорять: де дубок, там і грибок. Але росте цей гриб не лише під дубами, але й під березами, соснами. Шкірка шапинки білого гриба трохи змінює свій колір, залежно від місця його зростання, і буває від коричневої до жовтуватої. Маслюк звичайний росте у хвойних і мішаних лісах і має дуже слизьку шапинку. Ви його можете так впізнати одразу. Сироїжка їстівна полюбляє листяні ліси, має ввігнуту шапинку сірувату, рожево-коричневого кольору зі світло-бузковим відтінком, іноді в центрі зеленувато-жовтого. А це лисичка справжня, також їстівна. Про лисичку говорять, що вона найхитріша серед грибів, бо має шапинку жовтого кольору і ховається у жовтому листі. Але це не зовсім так, бо росте цей гриб також у хвойних лісах, де жовтого листя зовсім немає. А кого ще називають лисичкою? Правильно, дику тварину. А як називають людину, яка збирає гриби? Правильно, грибник. А в що збирають грибники гриби? Правильно, у кошик. Давайте виконаємо фізкульт-хвилинку за загадкою Марії Познанської. Я руда, і ти руда, я з хвостом, ти без хвоста, я звірятко, ти грибок, а ім'я одне на двох.
Щойно ми познайомилися із їстівними грибами, але не всі гриби можна їсти людині. Є й отруйні гриби. Це мухомор, красивий, яскравий, але дуже небезпечний для людини гриб. Проте винищувати мухомори також не можна. Вони є ліками для лісових тварин – білочки, зайчика, лисички, лося та інших звірів. Не можна людям їсти такі гриби, як бліду поганку, гірчак, чортів гриб. Отруєння цими грибами може навіть призвести до смерті людини. Тому обережно. За ку ар-кодом можна перейти у дидактичну гру «Отруйні та їстівні гриби» і можна пограти разом з батьками. Чи всі гриби можна вживати? Які назви грибів ви запам'ятали? Чому не можна знищувати мухомори? Дякую за старанність.